Ось так виглядає гарбузово-яблучний насипний пиріг. Для начинки я використовую свіжі яблука, просто очищені від шкоринки, і гарбузове варення. Так. Хочу дуже подивитися на гарбуз, як всередині все це діло виглядає. Тому що гарбузове варення в нас таке от дуже, дуже красиве, цукатиками такими міцними пішло воно. Я його другим шаром клала. Нижній шар яблучний. Ось так. В принципі, що я скажу, по зовнішньому вигляду можна гарбуза і більше покласти. Будемо смакувати, будемо перевіряти. А ось так всередині шматочки гарбуза. Ось вони всередині так пішли. По-моєму, непогано. А ну-ка, давай ще один відріжу. Насипний пиріг за своєю, власне, рецептурою це фактично пісочне тісто, тому що там є борошно, манка і вершкове масло. Ось так от. Ну що, коханий, скуштуємо? Ти вже чекаєш, да? Кава і пиріг. Ти скажи ж що-небудь словами. <laughs> Мовчиш, да? Мовчить і киває. Ось так от.